Привіт, малята! Я песик Грайлик. Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра.
Песик приготував для вас загадку, тож послухайте її уважно. Я із гуми надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Правильно, малята, це повітряні кульки. Погляньте, які вони яскраві та красиві. Кульки гарненькі, великі та маленькі, весело летять, діток веселять. Наш песик іде на день народження до свого друга і просить вас про допомогу. Він просить, щоб ви зробили дуже багато повітряних кульок для його друга. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, картон будь-якого кольору, пластилін та фломастер. Тож розпочнемо. Формуємо кулю ось так двома долоньками. І таким чином робимо ще декілька кольорових кульок. Тепер беремо кулю, розміщуємо на картоні і ретельно притискаємо пальчиком. Так робимо з усіма кульками. Фломастером намалюємо ниточки. Ось такий гарний букет з повітряних кульок у мене вийшов. Ось як багато кульок у нашого грайлика. Тепер він піде на день народження до свого друга. А ми з песиком будемо чекати на фото ваших кульок. А зараз нам вже час прийшов прощатись. До побачення, малята, до нових зустрічей!